МАВПИ-ПУСТУХИ. Китайська народна казка. Старий дід усю зиму, щоб не сидіти без діла, плів з молодого бамбука капелюхи. А коли настало літо, вирішив понести їх у місто і продати. Взяв коромисло, попричіпляв до обох кінців по кошику з капелюхами і вирушив у дорогу. До міста світ не близький, тож дід стомився і десь на півдорозі йому схотілося відпочити. Сів у затінку під великим деревом і не щувся, як заснув. Тим часом стара мавпа вивела з грайку мавпенят на прогулянку. Поки малеча стрибала з гілки на гілку, стара мавпа почала оглядати все довкола. І внизу під деревом побачила два кошики з капелюхами, а також старого діда в капелюсі, що мирно спав, обпершись спиною на стовбур дерева. Стара мавпа тихенько спустилася вниз. Слідом за нею те ж саме зробили й мавпенята. Мавпа взяла капелюха і, дивлячись на діда, приміряла його собі на голову. Мавпенята деякий час дивились на неї, а тоді в одну мить розхапали всі капелюхи. За хвилину, понадівавши їх собі на голови, подалися гуртом назад на дерево. Там вони знову почали бавитись та весело сміятись одна з одної, адже мавпа у капелюсі досі небачене диво. Голосний сміх та веселі вигуки розбудили старого. Він протер очі і насамперед подивився на свої кошики. Але вони були порожні, перевів погляд на дерево і все зрозумів. «Гей ви, бешкетниці, покладіть мої капелюхи на місце», – загукав він до мавп. У відповідь мавпи засміялися. Жодна з них не збиралася розлучатися з цікавою іграшкою. Старого починала брати злість. Він закричав голосніше: «Негідниці, якщо не повернете мені капелюхів, то я вас усіх переловлю».
Мавпи побачили, що старий бігає довкола дерева, вимахуючи руками, і собі почали наслідувати його. А про те, щоб повернути капелюхи, жодна з них і не подумала. Дід сердився дедалі дужче. Погрожуючи кулаками і гнівно тупаючи ногами, він попередив їх. Якщо ось зараз не повернете мені капелюхів, то потягну вас до міста, і там вас усіх посадять до в'язниці. Мавпи і собі почали погрожувати одна одній кулаками та тупати ногами, проте капелюхів старому не повертали. Втративши всяку надію, дід зняв з голови свого капелюха і почухав потилицю. Усі мавпи зробили те ж саме, і старий раптом радісно посміхнувся. Так ось він, вихід, промайнула в голові думка. Вони ж наслідують кожен мій рух. Хай вам грець, мовив він голосно і кинув свого капелюха на землю. З дерева тої ж миті посипалися всі інші капелюхи. Дід швиденько зібрав їх, поскладав у кошики і гайда в місто, поки ще чогось не трапилось.